Вітаю, друзі! Ми їдемо в село збирати врожай картоплі. Виїжджаємо ми дуже рано, тому я одягаю свій жакетик. Моя старшенька кіцюня Агаша мене проводжає, а малесенька знаходиться зараз в ветлікарні на обстеженні. На жаль, збирати картоплю я не зможу через свої фізичні вади. Я залишаюсь на кухні з бабусею, будемо готувати обід, збирати на стіл і спілкуватися. Для мене вже сама дорога – це насолода. Я дуже люблю їздити, дивитися отак в вікно. Я все дитинство з татом їздила, де ми тільки не були з ним. І з перших хвилин, коли ми приїжджаємо, я починаю вдихати цей особливий аромат українського села. Очі радіють, легені наповнюються, <laughs> аж голова крутиться. А цей врожай гарбузів просто витвір мистецтва. Різні тваринки виходять привітатися, кого тут тільки немає. Це наш песик Тузік. Він такий лагідний, такий товариський. Село чарівне восени. І погода була наче подарунок. Знайомтеся, а це Джой, це песик моїх сватів. Він теж допомагає, риє ямки, крутиться біля нас, розважає. Звичайно, ви скажете, Іра, жити в селі – це багато працювати, багато працювати на землі.
І я знаю, я народилася в селі, я до певного часу жила в селі, і потім тільки батьки переїхали в місто. Але любов до села десь глибоко вселилася в мені, і тому, коли є нагода, <laughs> я кидаю все, їду туди з сватами і дітьми. Окрема любов – це виноград. Його запах такий осінній-осінній. З кісточками я виноград не їм, у мене алергія, <laughs> тому я просто готую з нього напої. Збирати його для мене це окреме задоволення. Ну, яке село без котиків? Цей шпигував за мною увесь час. В таких поїздках для мене дуже важливо, що нас вони об'єднують. Ми збираємося разом всією сім'єю, спілкуємося, проводимо час, бо всі дуже зайняті, всі працюють, у всіх багато справ, роботи. І тільки от такі заклади, <laughs> як поїздка в село чи на якісь свята, нас завжди об'єднує. А Гаша мене зустрічає. Кажуть, що тільки собаки зустрічають хазяїв. Ні-ні-ні, і котики також. Друзі, я тут не одна. Дивіться, хто у мене на ручках. Маленька кицюнечка, ми вже забрали її з лікарні. Хрумтить. Не знаю, чуть вам чи ні. Вона була в лікарні деякий час. Ну, вона ж була на вулиці. Ми не знаємо, що вона там їла і скільки вона була на тій вулиці. Поставили їй панкреатит. Я, знаєте, відчула так, що вона була така гаряча і якось себе, тьоті мишлятки, вона себе погано почувала, така була квола, не бігала. Я зрозуміла, що це ненормально для котиків. Побігла в лікарню, залишила її там на 3 доби і зараз їй краще. Ми ще приймаємо деякі ліки. В середу ми підемо на контроль.
Але вже бігають дівчатка, <laughs> вже бігають по хаті, і я задоволена. Знаєте, от ви ніколи не бачили, щоб я сиділа отак з Агашею. А Агашенька не давалася отак, щоб можна було сидіти на руках. Ніколи, жодного разу. Я могла її обійняти. Раз, два, три, 3 секунди, і вона бігла. Ця більш ласкавенька. Сидить, мурчить. Я сподіваюся, що вона такою і залишиться. Знаєте, брала її не за красу, навпаки. Я не могла сказати, що вона така гарна. Перелякані страшні очі, на пів мордочки, великий ніс, ротика нема, вона не мявкає. І що, спадки, да? Зараз я тебе покладу в ліжечко. <laughs> Зараз покладу в ліжечко, бо вона спить, спить сидячи. Але виявилося, що вона така ніжна, таке сонечко, таке сонечко. Дякую вам за різні імена, які ви запропонували. Ми ні на чому ще не зупинилися, я не знаю. В інстаграмі, в сторіс я пишу, що це Міллі Мур. <laughs> Міллі Мур, бо очі такі великі. І діти записали її в ветлікарню як лімур. <laughs> Але я ще не знаю. Мені подобається ім'я Стеша, Стефанія. Мені завжди воно подобалось. Може, її Стешкою назвати, не знаю. Якби це був хлопчик, я б назвала П'єро. Очі такі сумні, такі сумні оченятка. Може, колись цей сум в неї пройде. Великі стреси, хвороба. Ну, ось так. Таке манюнечке сонечко. Зараз покладу її в ліжко і продовжимо спілкуватися. Ой-ой. Ходімо. Хочу подякувати вам від себе і від моїх дітей за прекрасні побажання з приводу одруження. Слава Богу, здійснилося. Вони передавали вам привіт і дуже-дуже вам вдячні. Ви знаєте, коли ви так щиро пишете, так, знаєте, від серця, це дуже приємно. Це дуже приємно, ці всі прекрасні слова залишаться в нашому серці. Дуже вам вдячна.
А я зараз приготую щось легке з гарбуза, тому що після поїздки сил зовсім немає. У мене тут група підтримки. Дивлюсь на цю малу, яка ж вона кумедна. Агаша ще не приймає маленьку. Хоча в моєму ставленні до неї нічого не змінилося. Я як любила її, так і люблю. Як турбувалася про неї, так і турбуюсь. Я сподіваюся, що колись все наладиться і Агаша прийме її, бо оці оченята, бачите, як вона сумує від такого ставлення до неї. Як бачите, вона дуже допитлива, їй навіть цікаво, що я готую з гарбуза. Вона така кумедна і така малесенька. А я запікаю гарбуз з яблучками, з корицею. Ця страва завжди наповнює квартиру ароматом. Кольори та смак осені неперевершено. Що ж, любі, дівчатка сплять, слава Богу, це відбувається одночасно. Я можу трішечки з вами поговорити. Така зараз у нас ситуація. Старшенька не приймає молодшеньку. <laughs> Якщо у вас таке було, дівчата, радьте, що робити. Але знаєте, от у мене така радість в душі, як сказала моя подружка, у якої вже була киця, вони теж підібрали з дочкою ще одну кицюню, спасли. І вона мені сказала: Іра, що я тобі хочу сказати? Дві кицюні – <laughs> це краще, ніж одна. Зараз я це розумію. І може настане такий день, коли вони подружаться, і я їм взагалі буду не потрібна. Але от така радість від того, що, може, спасла живу душу. І я коли дивлюся на них, у мене серце радіє.
Мабуть, це щось важливе. Кажуть люди, що це щось додає в карму. Не знаю. Я просто так відчула і так зробила. Дитинка вже одужує, і мені подобається, як вона бігає. Сподіваюся, що я вам буду показувати, як все відбувається і надалі з моїми дівчатками. Що ще хочу сказати? Ваші коментарі – це щось особливе. Я завжди їм радію, а нещодавно подивилася на це з іншого боку. У мене є підписниця і моя колежанка, вона англомовна з Сполучених Штатів Америки, звуть її Евін. Ми познайомилися тут, на каналі. Я ніколи її не бачила, на відео її ніколи немає, тільки гарні руки. Якщо ви бачите коментарі англійською, заходьте, дивіться, може і вам до душі буде <laughs> щось. У неї дві попуги такі цікаві. І я нещодавно її запитала, а ти розумієш, про що я говорю? А вона відповіла, я не розумію мову, якою ти говориш, але я читаю коментарі. І я розумію з коментарів, які сильні українські жінки. І я всіми вами пишаюсь. Ось так вона мені написала. І я подумала, ось бачите як? Можна натиснути отам переклад і потім робити висновки з того, чим займаються українські жінки, що вони зараз роблять, як поводяться. І ви знаєте, що я хочу сказати? Я теж пишаюсь нашими українськими жінками. Я пишаюсь вами. Я теж роблю висновки з того, що пишете ви. І ще, знаєте, я дуже вдячна вам за турботу. Коли ви пишете: Іра, де ти, чого тебе <laughs> немає? Ну, ось ці тижні я була зайнята, киця хворіла, я переживала, я була зайнята нею по лікарнях, лікування, і зараз ми ще продовжуємо лікування, але вже їй, як ви бачите, краще. І робота, і багато справ, і ще якісь технічні моменти, про які я не хочу <laughs> вас навіть навантажувати, не зробила відео. Але коли ви пишете «Іра, де ви?», це надає мені сил, це надихає мене, і коли навіть мені не дуже добре, скажімо так, Це мене піднімає мене з ліжка, в якому я дуже <laughs> мало знаходжусь. І коли я, може, не сплю, як сьогодні всю ніч я не спала. І робота і клопоти хатні нікуди, <laughs> вони нікуди не уходять, не діваються. Тому я вам дуже вдячна. Я дякую Богові за те, що ви в мене є. Хай буде все добре, хай вас Бог береже, любі. Пишіть, а ми побачимось.